Багато хто задавався питанням, що таке це слово core у словах барбікор чи балейкор. Core можна перекласти як естетика. Ти можеш одягатись, наприклад, у стилі business casual, але одночасно з цим твій business casual може бути у різних естетиках. Наприклад, ти одягнеш рожевий костюм, і ти будеш у барбікор естетиці. Всім привіт! Мене звати Іра Симчич, і ви на каналі Викупай трохи НЄ, і сьогодні я вам розкажу про основні тренди у естетиках 2024 року.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, ні. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, ні. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, ні. То fashion світ тебе посвятить, викупай трохи, ні. Yeah.
Деякі медіа кажуть, що люди змучились від такого повсякденного стилю, на що дуже сильно вплинула пандемія, тому що ми всі працювали і вчились з дому, і носили домашній одяг, зрозуміли весь прикол флісових костюмів, піжамок, тапочок, біркенштоків. Але йшов уже четвертий рік від початку пандемії. Якщо ви в шоці, то я теж з вами. Четвертий рік, ви можете собі уявити. І людям уже набрид такий простий, базовий домашній гардероб, тому всім хочеться чогось яскравого, чогось цікавого, екстраординарного. Плюс до цього всього 2023 рік був таким роком Clean Girl Aesthetic. Було модно не носити макіяж або дуже мало макіяжу, такий, знаєте, зализаний хвіст чи гулька, гарна така блискуча шкіра. Яскравим прикладом такої Clean Girl Aesthetic була Хайлі Бібер. Натомість 2024 рік дуже багатообіцяючий. І перша естетика, про яку я вам сьогодні хочу розказати, це Indie Sleaze. Це період десь з 2006 до 2020 року. І чому всі говорять, що Indie Sleaze – це основна естетика цього року, це тому, що, по-перше, пісня Murder on the Dance Floor займає просто перші чарти у всьому світі. Леопардовий принт уже однозначно став одним із основних принтів цього року. А всі б'юті рекомендації у Тіктоці – це як зробити такий messy чорний smoky eyes. Saltburn додав масло в вогонь, тому що хто раптом не бачив цей фільм, між іншим можете подивитися, дуже рекомендую. Там якраз от події всі відбуваються у 2006 році, і там дуже яскраві образи саме у такій indie sleaze естетиці. Це такі різні принти, жорсткі макіяжі, темні кольори, такі волосаті шуби, кольорові колготки, багатошарові прикраси, інді-рок гурти, Тамблер, серіал Skins теж дуже яскравий у цьому стилю, також сестри Олсен у нульових. Це все indie sleaze. І осіння колекція Celine 2023 року однозначно оголосила про повернення Indie Sleaze, тому що там були шкіряні скіні, шуби, тоненькі шарфи, підвіски до пупка, блискітки і леопард. Я насправді до цього не готова. Напишіть, будь ласка, як вам така естетика, і взагалі буде дуже класно, якщо ви підтримаєте наш канал коментарем, якщо ви пронумеруєте, наприклад, у нас буде сьогодні 7 естетик, ви зробите 7 пунктів і напишете, подобається вам чи не подобається. Поки я тримаю вашу увагу, хочу попросити, щоб ви підписались на наш канал, тому що нам ще зовсім трошки лишилось до 50 тисяч підписників. Якщо ви нас підтримаєте і підпишетесь на наш канал, нам буде дуже-дуже-дуже приємно. Дякую. Наступна естетика – це preppy.
Це стиль заможних студентів в всяких крутих університетах. На початку ХХ століття ще зародився цей стиль. І яскравими елементами цього стилю є кардигани, безрукавки, різні принти, клітки, ромбики, смужки і одяг, який відсилається до кінного спорту або до яхтингу. І також до цього ще можна внести поло, які дуже раптово увірвалися у нашу фешн-індустрію. І, між іншим, про стиль препі Бодя записав ціле відео, тому можете перейти за цією підказкою, подивитись. Відео дуже класне, дуже інформативне, тому я вам раджу подивитися після того, звичайно, як подивитися вже це відео. Наступна естетика – це Eclectic Grandpa Core. Pinterest зробили такі своє дослідження і кажуть, що пошуковий термін Grandpa Core і Eclectic Grandpa Style зросли до 60 і 130% відповідно. І якщо препі ми уявляємо як такий campaign Ральф Лорен або серіал «Пліткарка», то Grandpa Core нам пропонує такий інший вайб, більш розслаблені силуети, такі от речі, щоб прям було видно, що це вінтаж, щоб було видно, що це ретро. Що це може бути? Різнокольоровий трикотаж, твід, лофери, боксерки з візерунками, елегантні кросівки, кепки, годинники, окуляри чи капелюхи. І взагалі, яка причина того, що всі дідусі практично виглядають одинаково, це тому, що вони купували якісний одяг. Вони купляли одяг, який буде їм служити дуже-дуже довго. І як вони, наприклад, коли їм було 50 років, купили собі гардероб, оновили, так вони в 80 його і не оновлюють, тому що вони досі носять той самий одяг, ті самі безрукавички, ті самі піджаки, ті самі кардиганчики, сорочки, тому що цей одяг якісний, а не такий, що через кілька сезонів ти вже його викидаєш. І мені здається, такий найкращий трендсеттер цього тренду – це Tyler, The Creator, який вже, не знаю, походу, з початку взагалі своєї кар'єри носить постійно ці от кольорові різні безрукавки. Також в свій гардероб почали це впроваджувати Кендалл Дженнер, Джиджі Хадід і Емма Чемберлейн. І ти можеш одягатися як дідусь, але коли ти пахнеш нішевим парфумом, то все стає на свої місця, і тоді зрозуміло, що ти просто модник, а не дідусько. Скоро 14 лютого, і ви можете порадити свого партнера або саму себе класним набором парфумерії. Останні 2 тижні ношу на собі різні аромати від 13 Perfumes. Ой. І зрозуміло, що не всі парфуми можуть підійти чи сподобатись. Це дуже така унікальна і особлива штука. Тому ідеальним подарунком буде подарувати саме ось такі от мініатюрки для того, щоб людина могла затестити, попробувати. Тому що все-таки те, подобається нам аромат і який нам подобається аромат, залежить від багатьох факторів. Від твого настрою, від погоди, від пори року і навіть від події, куди ти зібрався. Тому затестити кілька. Боже!
Це ідеальна ідея. Це реально так гарно запахло такою якоюсь свіжістю, апельсинкою. А після того, як ви знайдете свій аромат, а я впевнена, що ви це зробите, можна замовити цілий набір, який складається з повнорозмірного парфуму і свічки. Для себе я обрала повнорозмірний варіант Kiss on Cheeks. Це такий свіжий, солодкий, але одночасно з цим дуже цікавий. І це той момент, коли достатньо одного натиску для того, щоб отримати стійкий аромат. Даруємо вам промокод VYKUPAI, який дає вам 15% знижки на все і діє тільки 7 днів, тому поспішіть. Наступна естетика у нас балейкор або українською естетика балету. А взагалі ще у 40-х роках минулого століття мода почала мінятись під впливом балету. А балейкор створився вже в кінці 2022 року, і він досі є популярним. І мені здається, що цього року він стане прям макротрендом. Ми беремо за основу еластичні легкі тканини, пастельні кольори, бодіки, легінси, гетри, балетки, топи на запах, пов'язки на голову і колготки. І бренд Miu Miu, мені здається, такий популяризатор цієї естетики, тому що вони повернули свої такі легендарні балетки, які були популярні ще років, мабуть, більше ніж 10 тому. І також поєднали їх з гетрами, і вони прям вдихнули цей балейкор у 2023 рік. І якщо у 2023 році естетика балерин була саме їхній одяг із тренувань, в цьому році ми можемо побачити багато спідниць або плать у New Look силуетах або спідниці пачки. Тобто не тільки одяг з тренувань, але й уже такі виступні костюми. І наступна естетика – це girlcore. Раз ми вже заговорили за спідниці, то продовжимо ту саму стихію. Це така нова естетика, яка тільки зародилася і яка насправді така змішаний балейкор, барбікор, коттеджкор. Так от все намішали, все таке найбільш романтичне, найбільш жіночне змішали і вийшов такий от girlcore. Це різні рюшки, міні-спідниці, пастельні кольори, бантики, троянди. І насправді троянд було дуже-дуже багато, як від таких реалістичних троянда на все плаття в довжину максі, так і до таких більш абстрактних, наприклад, в'язані троянди або троянда, яка виконана із тканини, з якої виконана і сорочка, тобто вона там не сильно читається, але ти можеш зрозуміти, що це троянда. І це, мені здається, така трохи сексистська естетика, тому що вона виключає той факт, що чоловіки теж можуть бути романтичні, теж можуть носити квіточки, теж можуть носити рюшки і тому подібне. Тому не хочу надовго затриматись на цій естетиці. Ой, наступна естетика – це, мабуть, моя улюблена. Я не знаю, чи я буду в ній ходити, але, як на мене, це взагалі найсексуальніше, що може бути. І, можливо, звучить трошки якось по-сексистськи, бо мені зразу якісь згадалися фільми з нульових, там, де секретарка – це завжди сексуалізована персона в серіалі чи у фільмі. Але ні, мені просто дуже подобається цей стиль. А саме ми будемо говорити про естетику corporate chic або Office core, або навіть вона трошки схожа на Library core. Отак от все змішано, але, мабуть, я краще виділю Corporate Chic, тому що він зараз такий найбільш популярний. Це такий офісний стиль 90-х. Тут штани кльош, сорочки в обтяжку, обручі, вузькі окуляри, спідниці олівець, краватки. І одна із таких ідеальних екранізацій – це серіал «Диявол носить Прада». Але як і будь-яку естетику, як і будь-який стиль, їх можна комбінувати, тому не обов'язково носити там спідницю олівець із піджаком в обтяжку. Ви можете, наприклад, одягнути спідницю олівець із оверсайз піджаком, чим самим робити образ таким цікавішим, еклектичним, або замінити брюки чи спідницю, наприклад, на шорти, міні-шорти, виглядати буде супер, або шорти по коліна, такі бермуди, теж буде виглядати мега-мега красиво і цікаво. Ну або зробити corporate chic образ у мінімалізмі або у quiet luxury. Між іншим, я сьогодні постаралась відтворити quiet luxury без luxury брендів, але з якісних тканин. Напишіть, будь ласка, внизу, чи мені вдалося. І якраз наступною і останньою естетикою у нас є quiet luxury, або українською тиха розкіш. Vogue називає музою Quiet Luxury з 90-х Керолін Бессет Кеннеді. Це публіцистка Кельвін Кляйну, яка в майбутньому потім стала невісткою Жаклін Кеннеді. Між іншим, про Жаклін Кеннеді я також згадувала в одному із відео про рожевий колір. Вам також тут буде підказка. Дуже класне відео. Реально, я над ним дуже сильно старалась, багато інформації шукала, йому більше року вже, мабуть. Але все рівно дуже цікаво, так що раджу вам подивитись. Я насправді не знала про Керолін, але зараз подивилась її образи, і це настільки красиво. Дуже шкода, що вона такою молодою загинула і не показала нам ще стільки багато класних образів. Естетика тиха розкіш полягає у носінні одягу, який виглядає і відчувається дорого, але він не кричить про це. Ця естетика має дуже багато спільних рис із Old Money, але Old Money допускає яскраві кольори, Old Money допускає логоманію, а от Quiet Luxury немає ніяких логотипів ні на одязі, ні на аксесуарах. Це про ідеальне пошиття, суперякісну тканину, ідеальну посадку, ідеально має бути все. Також натуральні відтінки і мінімалізм. І що ми можемо носити у стилі Quiet Luxury? Це структуровані піджаки, пальта, вільні брюки, стримані, але дорогі аксесуари, спідниці прямого крою. В принципі, все, що було у 90-х і не лише, тому що Quiet Luxury може бути і 2023 року edition, але воно все має бути таке достатньо стримане, але якісне. Якщо ви попали на це відео з рекомендацій, ви не знаєте, хто я така, то я вам про себе трошки розкажу. Я Іра Симчич, я вже більше 7,5 років веду свій особистий YouTube канал і також маю блог у Інстаграмі. І від початку повномасштабної війни я постійно волонтерю, постійно роблю різні збори і зібрала вже більше 5,5 мільйонів гривень. І нам зараз потрібно зібрати дуже багато грошей, тому я рекламую вам зараз свій актуальний збір. Я не знаю, коли точно вийде це відео, але хочу сказати, що у мене зараз планується, один уже йде офігенні збори. Перший – це на Dyson, потім на сумки Baglet і третє – це на прикрасу від бренду Дукачі. Тому, коли б ви не дивилися це відео, ви можете перейти на мою сторінку і знайти актуальний збір. Всі звіти, все-все-все ви знайдете в моєму інстаграмі, там купа highlights, тому я вам буду мега-мега вдячна за вашу матеріальну або інформативну підтримку до моїх зборів. З нашого боку, ми всю монетизацію з цього відео передаємо, знову ж таки, на мій збір. Якби це дивно не звучало, але мені теж треба допомагати закривати мої ж збори. Дуже-дуже вам дякую. От і все, це всі естетики, про які я вам сьогодні хотіла розказати. Напишіть, будь ласка, внизу коментар, як я вас і просила, які естетики вам сподобались, а які ні. Нам буде дуже сильно цікаво почитати. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, тому що ми дуже-дуже сильно чекаємо 50 тисяч підписників. Нам ще залишилось зовсім трошки, тому ми будемо вам дуже сильно вдячні, якщо ви підтримаєте нас і ми доб'ємо ці 50 тисяч підписників. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі і па-па!